Вітаємо! В ефірі програма «Казкове місто». Ведучі Leonid Gapeev і Дарина Гапєєва.
Вітаю.
Сьогодні ми зробимо такі ігрові позашкільні читання. Ось ви бачите таку класну книжку «Казкове місто Суми», авторка Анна Коршунова, Світлана Качуровська. Ми дякуємо видавництву «Триторія» з міста Суми за подаровану книгу в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І тепер ми маємо можливість для наших глядачів, особливо дітей і батьків Слобожанщини, Харківщини, з міста Харкова та області, почитати уривочки з улюбленої книжки. Таким чином, на YouTube-каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Дивіться, підписуйтеся і дізнаєтеся багато цікавого. Герасим Кондратьєв, осадчий міста Суми. Переселенці з містечка Ставище осіли на Сумському городищі. У дикім полі місто заснували й фортецю на горбі побудували. Ось такі вірші про місто Суми, наше сусіднє обласне місто на Слобожанщині. Ви бачите класні ілюстрації, зараз покажу крупним планом. І хочемо ще почитати деякі цікаві факти. У давнину, більше ніж 360 років тому, в містечку Ставище жили козаки. Важко їм жилося, бо надто вже допікало польське панство. І запропонував цар московський українському люду: а приходьте ви, дорогенькі, на вільні землі, які звуться Диким полем. Обживайтеся там, будуйте села й міста, але за просто так, який же цар землю віддасть? Повинні були козаки звести у дикому краю фортеці і захищати Московське царство від набігів татар. Ну, така історія, що просто так нічого ніхто не дає. Якось треба щось відпрацьовувати, можна так сказати, сучасною мовою, прокоментувати історію, але далі. На високому пагорбі, який омивали з трьох боків річки Сумка, Сума і Псел, козаки-переселенці побудували фортецю з дубових колод. І стало рости і розвиватись містечко, яке спочатку мало назву Сумин Городок, а потім місто Суми. От ви бачите початок книги «Казкове місто Суми». І тут хочемо ще почитати уривочок.
Про Сумин городок. Побачите можете, які класні ілюстрації. Це дуже класна можливість для дітей Слобожанщини поїхати подивитися, тому що дійсно місто таке красиве. Любий друже, розповім тобі про нове місце, яке облаштували в дикому полі наші козаки. Називаємо його Сумин городок. Бо побудований він на високому пагорбі, біля якого протікають річки Псел, Сумка й Сума. Звели тут ми фортецю. Не один раз намагалися її захопити вороги, та дарма. Нема за нашу фортецю кращої і міцнішої на всій Слобожанщині. Вона зроблена з дубових колод, має башти, укріплення і все, що потрібно для оборони. Людей більше йдуть у наш край звідусюди. Багато хто займає вільні землі й будує слободи, дехто осідає в містечку. Люди в нас добрі й роботящі. Є хлібороби, ремісники, але більше козацтва. Ох і хвацькі козаки Сумського полку, скажу я тобі, сміливі, вправні, завжди готові захистити свою землю від ворога. А урядує в полку мій великий друг, осадчий цього містечка отаман Герасим Кондратьєв. Гарно в цім краю. Ліси багаті, луки просторі, степи родючі, річки й озера глибокі. А дичини в лісах, а риби в річках немріяно. Прийдіть до Суминого городка. Приїдь до Суминого городка, і ти сам побачиш, яка це благословенна земля. Автор Козак Ладний написав цю історію. І на завершення цієї короткометражної програми ще одна рубрика цієї книжки «Вулиці рідного міста». Назва кожної вулиці нашого міста має свою історію. У давнину сумські вулиці найчастіше називали за ознаками місцевості, заняттям жителів або іменем храму, до якого вела вулиця. Наприклад, на вулиці Гончарній мешкали гончарі. Холодна гора, що затуляла місто від північних вітрів, дала назву вулиці Холодногірській. А Воскресенська вела до Воскресенської церкви. Згодом вулицям стали давати імена визначних людей, учених, письменників, героїв-захисників вітчизни. Дізнайся історію назви своєї вулиці. Прочитай на карті назви найстаріших вулиць міста Суми. Ось такий цікавий сюжет. І якщо хтось із вас зараз хоче подумати і зазирнути на коротку мить у майбутнє, То ми знайдемо такий розділ у цій книжці. Це місто майбутнього. І от ви бачите такі класні ілюстрації. Ну і зараз ми Дарини запитаємо. Дарина, скажи, будь ласка, чи цікава була ця книжка?
Так.
А чи подобається тобі місто Суми?
Так, воно мені сподобається.
А чим саме подобається?
Тому що там мило і затишно.
Так, красиве, миле і затишне місто таке, так. Отож, любі наші глядачі, читайте українські книжки, особливо «Казкове місто Суми» видавництва Триторії, і ви залюбки дізнаєтеся про цікаві факти з історії сучасного обласного міста Суми. І казкове місто Суми стане вашою справжньою читацькою історією. Дякуємо за увагу!